Добрива коштують дорого, кукуруза коштує дешево, сушка коштує дорого. Всі препарати подорожчали. В принципі, так само, як і насіння подорожчало. І саме тому до мене дуже часто-часто почали прилітати запитання, а розкажи нам, яка найдешевша схема для захисту кукурузи, правильно казати, для контролю бур'янів в кукурудзі, яка буде актуальна в двадцять третьому році. Тож, тримайте, зараз я вам розкажу е, саму дешеву бомж-схему, е, як найдешевше проконтролювати всі бур'яни у вашій кукурузі у двадцять третьому році. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
Growex допомагає годувати світ.
Отже, е, давайте почнемо з того, е, що нам взагалі треба е, для того, щоб щось проконтролювати в кукурудзі. Перш за все, ми говоримо про те, що ми щас говоримо про страхові, так звані післясходові гербіциди. Не про ґрунтові, ми їх виключаємо. Чого? Тому що в бомж-схемі не може бути ґрунтових гербіцидів. Тут у нас тільки страхові, тобто дешево, сердито. І якщо на старті буде кукурудзка конкурувати з бур'янами, то ми згадуємо, що в нас схема дешево, сердито. І не говоримо про ґрунтові взагалі. Окей, якщо ми говоримо про страхові, то тут є контроль однодольних і контроль дводольних бур'янів. Давайте почнемо з однодольних. Для цього нам треба найдешевші діючі речовини, які є на ринку, а це нікосульфурон і римсульфурон. Вони мають класну дію, щоб проконтролювати однодольні бур'яни, і мають опосередковану дію на дводольні. Тобто їх треба чимось підсилювати для контролю дводольних бур'янів. І якщо ми вже говоримо про дводольні бур'яни, то найдешевші на ринку препарати – це синтетичні ауксини, тобто гормональні препарати, а саме дикамба і два чотири Д. Ну, тобто це там діанат і всі його аналоги, дикамба, і Пріма і всі її аналоги. Да, тобто два чотири Д з флорасуламчиком. Там флорасулам в прімі додають для того, щоб підсилити дію саме два чотири Д. Чого? Тому що комбінуючи нікосульфурон і синтетичний ауксин, ми в комплекті получаємо, в принципі, дуже крутий контроль повного спектра бур'янів, який може бути на кукурузки. Що це можуть бути за препарати? Перш за все, якщо ми говоримо про найдешевший нікосульфурон, то це сухий нікосульфурон, і ми вже останні десь років на мабуть, п'ять використовуємо препарат Пунктір від компанії пі ес ю ей. Це один з найдешевших препаратів, найдешевших нікосульфуронів, які перевірені часом і точно надійні. Ми самі його перевірили багато-багато разів і можемо, можемо його рекомендувати. Якщо у вас є прям великий спектр переросших бур'янів однодольних, то його можна докомпонувати ще римсульфуроном. Якщо ми говоримо про римсульфурон, то може бути, наприклад, знову ж таки троманіт від того самого пі ес ю ей. От, е, всі препарати, про які я говорю, посилання будуть в закріпленому коменті під цим відео. Можна піти подивитись, як вони виглядають, скільки вони коштують, і прямо там же ж замовити у нас на Growex Market. А, тому що ми продаємо все саме красиве, саме круте. От, е, окей, з нікосульфуроном, римсульфуроном розібрались. Е, нікосульфурон самостійно буде коштувати десь там сто п'ятдесят — двісті гривень на гектар. Тобто прям дуже-дуже дешево. До речі, сразу же ремарка про будь-які гербіциди. Коли ми приймаємо рішення про що пора вносити гербіцид, ми дивимося на фазу бур'яна. Да? Тобто, коли у нас є фаза культури, від якого листка по який, до речі, синтетичні ауксини бажано після п'ятого не вносити. От. Тобто тут треба дивитися на те, в якій фазі бур'ян, і якщо бур'ян великий, то треба збільшувати гектарну норму гербіцида. Якщо ми говоримо, наприклад, про нікосульфурон, да, то в нього п'ятдесят-сімдесят грамів. Якщо бур'янці там в перший, ну, окей, другий, третій листок, то в принципі п'ятдесят грам достатньо. Якщо вже там третій, четвертий, п'ятий листок пішли злаки, да, то ну, типу, треба збільшувати до максимальної, для того, щоб це було ефективно. Саме тому у всіх препаратах є діапазон. Він для того, щоб, коли ви бачите більший бур'ян, щоб ви знали, що треба дати більше препарата. Це у всіх гербіцидах так працює. Окей. Нікосульфурон і римсульфурон для контролю однодольних. Які ж препарати до них докомпонувати, щоб проконтролювати дводольні бур'яни, такі як амброзія, нетреба, щириця і так далі. В общем, любу дводолку треба підсилити нікосульфурон чимось проти дводольних. І перш за все я вам рекомендував би взяти дікамбу. Да, її можна вносити тільки до п'ятого листка. Да, вона може там бути жорстка, але бляха, вона ефективна і дешева. І вона дуже круто доповнює нікосульфурон. Якщо ви подивитесь там типа круті препарати, типа крутих компаній, ні на що не намікаю, но навіть в тому самому Елюмісі у нас банальний нікосульфурон, так само як в Таскові і так далі, і так далі. От, відповідно, нікосульфурон – це прям окей препарат, але його треба чимось підсилити проти дводольних. І в випадку з тим самим Елюмісом його підсилили мезотріоном. Але мезотріон трохи дорого. Дікамба – це прям дешево сердито. А, да, її можна вносити тільки до п'ятого листка, мезотріон можна вносити пізніше, там реєстрація до восьмого, експерти кажуть, що до десятого, але бляха, а, вибачте, а, дікамба з нікосульфуроном буде коштувати приблизно шістсот гривень по цінам зараз на момент запису, шістсот-сімсот гривень на гектар буде коштувати, а Елюміс буде коштувати десь там тисячі дві гривень на гектар як мінімум, тобто в два-три рази дорожче. Да? Через то, ну, ми говоримо про те, як зробити дешево і сердито. Окей, рекомендую вам звернути увагу на дікамбу і або знайти десь по дешевці оригінальний діанат, або просто взяти Джуліан, да, від тих ж самих Pest точка ю а. Як правило, вони можуть бути десь приблизно в однакових цінах, може відрізнятися там на кілька доларів на літрі, да, оригінальний діанат і генеричний, генерична якась дікамба. В принципі, що то, що то має право на життя. І, до речі, тут ще один маленький лайфхак. Якщо ви використовуєте суміш пріми з нікосульфуроном або дікамби з нікосульфуроном, то, в принципі, якщо ви можете проконтролювати якість налаштування оприскувача, і якщо ви можете проконтролювати а, якість приготування бакового розчину, тобто жорсткість води, пе аш робочого розчину і так далі, то в принципі можна зекономити ще на прилипачу, якщо у вас все буде якісно, круто а, приготовано. Якщо ви не вмієте налаштовувати оприскувач і якщо ви не вмієте контролювати якість бакового розчину, то краще додати ще сюди якогось альфа-липа, на всякий случай, хай воно буде, але краще все-таки підіть на Growex Academy, пройдіть курс ефективне оприскування і зекономите багато бабла, і всі препарати у вас будуть нормально працювати. Чого? Тому що якщо у вас високий пе аш і висока жорсткість, то генеричні препарати дуже погано працюють завжди. Через то все-таки краще купити набор агронома і пройти курс ефективне оприскування. Отже, по дікамбі рекомендую звернути увагу на оригінальний діанат або Джуліан від Pest точка ю а. Якщо ми говоримо, що яка може бути альтернатива, але так само до п'ятого листка, то це може бути Пріма і всі її аналоги. Наприклад, той самий Пріус від Нертуса або Хаммер Duo від Alpha Smart Agro. Прям може бути нормальні препарати.
Окей, ми з вами розібралися з внесенням до п'яти листків, тобто як забрати першу хвилю. Є дуже велика вирогідність, що вам, в принципі, цього буде достатньо. Якщо ви посієте кукурузку трошки пізніше, тобто першу хвилю заберете перед посівною культивацією, кукурузку посіяли трошки пізніше, і у вас всі бур'янці посходили, кукурузка в теплому ґрунті росте швидко, то одної обробки, там, умовно, третій, п'ятий листок, вам може бути більш ніж достатньо. Кукурузка потім змикає рядки і вже абсолютно все одно, що там робиться на міжряді, бо кукурузка все затіняє, з усім конкурує і, в принципі, нормально. Да? І якщо в цьому році у всіх планова урожайність буде там кукурузи тонн сім, да, то, в принципі, ця схема очень даже класна, тому що, ну, вибачте, за менше, ніж двадцять баксів на гектар пофіксити всі бур'яни, це прям дуже круто. Але, швидше за все, не буде такої ідеальної схеми, і швидше за все вам треба буде вносити гербіцид на кукурузку іще раз. Тому тут уже вступають в дію трошки інші препарати. Хоча проти однодольних ми пам'ятаємо, що нікосульфурон можна вносити самостійно до десятого листка, але з прилипачом обов'язково, тому що порошок – це не готовий препарат, а самий дешевий нікосульфурон, він порошковий, да, через то до нього треба додати якогось там альфа-липчика, от, або кайта. І можна до десятого листка в посівах кукурузи окремо, самостійно, без ніяких підживлень, без додавання нічого, можна проконтролювати однодольні бур'яни прямо до десятого листка. Якщо ми говоримо про контроль дводольних, то окремо, самостійно, з прилипачом можна внести чистий флоросулам. Це препарат, який називається Хаммер від Alpha Smart Agro. Він має реєстрацію офіційну, його можна вносити до десятого листка для контролю дводольних, тобто, що там пізніше може посходити якась нетреба, амброзія, будь-що. Да? І його в адекватній фазі, тобто поки бур'ян не переріс, можна легенько, самостійно, флоросуламчиком, чистим, препарат Хаммер, обов'язково додаємо прилипач, обов'язково якісно налаштовуємо оприскувач, пам'ятаємо про температурні режими. Чого? Бо тому що в пізні внесення, як правило, вже буває жарко, а нам треба так, щоб було покриття бур'яна під кукурузкою, і для того, щоб бур'ян пропав, для того, щоб в нього попала діюча речовина, для цього треба, ну, вчасно внести, щоб були гарні умови навколишнього середовища. Але якщо що, то флоросуламом окремо до десятого листка дводольні, нікосульфуроном окремо до десятого листка однодольні в посівах кукурузи можна проконтролювати. І так само це буде коштувати, знову ж таки, дуже дешево, там, трохи більше десяти доларів а, на гектар. Ну окей, з прилипачами туди й туди, мабуть, буде п'ятнадцять баксів на гектар. Таким чином, а, ми перше внесення робимо там умовно а, за п'ятнадцять баксів, да, а, може сімнадцять, І друге внесення ще за п'ятнадцять баксів, і у нас разом виходить приблизно тридцять два, максимум тридцять п'ять доларів геть з усіма прилипачами. А вибачте, ціна тридцять п'ять доларів – це якраз ціна одного внесення Master Power, Елюміса або Стелара Плюса. Це не дешево. Да? І таким чином в біч-сегменті ми можемо а, зробити один раз за п'ятнадцять-сімнадцять доларів, і якщо треба, ще раз за п'ятнадцять доларів. А якщо робити дорогими препаратами, то швидше за все треба буде вносити іще щось. От, до речі, на сьогоднішній день, якщо говорити про топові препарати, то серед Master Power, Елюміса і Stellar Plus, Stellar Plus самий ефективний, самий новий і самий дешевий. Тому що я буквально вчора рахував ціни, то що Master Power, що Елюміс гривнями виходили за дві тисячі гривень на гектар, тобто більше двох тисяч гривень на гектар. А Stellar Plus у нас на Growex Market можна було придбати за тисячу шістсот гривень по акції, і його літр на гектар треба. Тобто прям, прям недорого. Да? Тому що, ну, реально всі препарати подорожчали. От, і саме тому до мене прилітають багато-багато запитань, а як же ж зекономити на гербіцидах на кукурузі? Тепер ви маєте це відео, пишіть ще свої запитання під цим відео, купити всі препарати треба на Growex Market. До речі, там є оптові ціни, до речі, всі ціни з П Д В, посилання і номер телефона під цим відео. Велике дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть ще ваші запитання і хай прибуде з вами урожай.